У нас існує міф, такий він, ну, злобний, да, такий якийсь, щодо ставлення до подвійного громадянства. Я розумію, що до цього спонукають різні події. Да? В Конституції України сформульований один принцип єдиного громадянства. Що означає єдине громадянство? Це означає, що немає громадянства Донецької області, немає громадянства, умовно, Івано-Франківської, Київської, а є єдине для України українське громадянство. І знаєте, скільки тлумачень з того принципу єдиного громадянства?
Скільки?
Найвредніше, да, тлумачення в тому, що Україна забороняє подвійне громадянство. От є одна стаття Конституції, де в ній записано «єдине громадянство». У нас починає тлумачити це єдине громадянство як заборону подвійного громадянства. Ну нема там такого. Оскільки є єдине громадянство, яке є єдиним громадянством України як держави, яка об'єднує 25 областей, Автономну Республіку Крим і місто Київ.
А що там є тоді, скажіть?
27 у нас все. Але да.
Можно уточнить для наших зрителей? Это означает, что запрета на двойное гражданство вот в Конституции...
В Конституції немає.
Вот, так.
Немає. Є закони, які вже під історичні, ну, події пов'язані, зокрема, з Грузією, да? Дещо, ну, цю ситуацію викривили. Там були внесені, ось якщо, ну, важко так, мабуть, в ефірі, і не треба цього робити, я переді мною закон про громадянство України, да, так от там стаття 2 протирічить статті 17. Ну, той, хто його ніколи не бачить і зараз не повірить, але, ну, повірте, хоч на слово, да?
Ну, поверим, поверим.
Ось в статті 2 записано: єдине громадянство означає, да, означає, що у нас єдине для України громадянство і що Україна ігнорує у громадянина наявність другого паспорта.
Ух ты, какая отличная юридическая формулировка.
Да. Це правильно, оскільки ми не розглядаємо як юридичний наслідок наявність другого громадянства у громадянина України. Тобто для держави Україна цей громадянин є громадянином України, хоч 10 паспортів у нього. Але те, що декларовано як принцип, та, ось в статті 2 закону про громадянство, далі, ну, не те, що спростовується, а вступає в протиріччя з іншими статтями. І пояснення тут дуже просте. Закон змінювався, да? Змінювався, змінювався, він ухвалений вперше був ще в далекому 2000 році, а потім у зв'язку з подіями в Грузії і з діями Російської Федерації щодо тих людей, які мали паспорт Грузії, да, грузинський паспорт, а й російський, і Росія ввела свої війська, ну тут у нас перелякалися, і давайте свій закон змінимо. Наявність другого паспорта – злочин.
Так от, ну, мало того, що це протирічить європейським всім уже нормам, да, оскільки Європейська конвенція про громадянство 97 року прямо вводить подвійне громадянство. Всі громадяни європейських держав є громадянами Європейського Союзу і громадянами своєї держави. Все, немає ніякої проблеми. У нас ось це таке, знаєте, агресивне ставлення до подвійного громадянства кінець кінцем призводить до того, що громадянам в Криму, ну, ми, ну, оці неточності в законодавстві, багато тлумачників, які кидаються, і ось такі там тлумачення. Перше, якщо ви отримаєте російський паспорт, ви кримінальний злочинець. Друге, якщо ви отримаєте російський паспорт, вам треба здати український паспорт і так далі. Всі мої крики, та погодіть! Ну не спішіть, на біса ви залякуєте людей. Ну люди ж поставлені в яку ситуацію? Якщо вони не з'являються, не отримують російський паспорт, їх насильно виселяють з Криму. Вони ставлять під загрозу, ставиться їх питання власності.
Ну, конечно.
Ну навіщо? Ми мало того, що ніяких активних дій по захисту Криму не взяли, да? Не діяли, а просто чекали. Ну то, знову ж таки, інша справа. Не будемо критикувати уряд, йому ще не 100 днів. Да? Просто чекали, поки там щось відбудеться. Ми не захищали цих людей, ми їх фактично кинули на призволяще, так само, як і військових. І тепер ми їм кажемо, ні, не ходіть за російським паспортом, навіть під загрозою втрати вашої власності, да, і всього, бо це буде злочин стосовно України. Ну так давайте ми визначимось, ми заради чого це все робимо? Да? Заради людей, які там залишились в Криму і не мають ніякого виходу. Да? І оскільки піти, отримати російський паспорт, хоча б претензій юридичних там не було до їх власності і того, що напрацьовувалось роками. Да? Ну, та життя, і у спадщину, і так далі. Чи ми хочемо, ну, когось потішити, да? Щоб ті люди зірвалися звідти, виїхали, евакуювалися, ми не мали їх де поселити. Ну, це ж реальність.
Ну,
Де у нас житло, яке ми можемо надати біженцям з Криму?
нема.
Немає його.
І грошей нема, щоб їх підтримати.
І грошей нема, і військовим не можемо цього зробити. Ну, я, ну, знову ж таки, знаєте, воно так класно тут сидіть, критикувати всіх, да, воно так. Але все ж таки я до поміркованості, ось повертаючись до принципу подвійного громадянства і до того закону. Давайте ми чітко скажемо, да, що в тому ж законі треба визначити, що люди, які в силу обставин, є люди, які в силу обставин опинилися там, не можуть, тобто, ну, дозволити, да, їм мати можливість там, український паспорт, які ж люди хочуть це, да, і дозволити їм мати російський паспорт, розуміючи ту ситуацію.
В законе об оккупированных территориях, я напоминаю нашим зрителям, да.
Ну, це буде по-людськи.
Ну, это, по крайней мере, ну, правильно, ну а что?
Ну как-то, да. А що ж робити? Ми нічого не можемо зробити.
Ну, даже если 30% людей хотят быть гражданами Украины, то их нужно в любом случае поддерживать, конечно.
Да. То хай зберігають зв'язок з Україною. З іншого боку, їм треба якось жити і так далі.